Я Artem Minecraft, і сьогодні я буду виживати, виживати в Майнкрафті, але з кожним рівнем досвіду моя стрибучість збільшується. Давайте спочатку добудемо дерево для того, щоб зробити собі перші інструменти, потім добудемо камінь та все інше. Так, я вже знайшов камінь. Давайте його добудемо, нам треба якнайбільше камню. Каменю для того, щоб зробити дуже багато мечів. Тому що ми будемо вбивати дуже багато мобів і отримувати з них досвід. Так, я вже здобув собі другий рівень досвіду, та в мене вже третій рівень стрибучості. І якщо в мене вже буде четвертий рівень стрибучості, то якщо я підстрибну, я вже буду отримувати шкоду. Сердечка в мене будуть забиратися. Тому з цим треба бути обережним. Так, я вже перечекав ніч, тому треба виходити на вулицю. У мене вже стрибучість шість, але чомусь я досі не отримую шкоди, коли, коли я, коли я стрибаю. Я бачу якусь печеру, але в ній нічого немає. На жаль. Мені краще було б, якщо б була якась печера велика така, з алмазами, з залізом, з вугіллям, з всім. Але поки що цього немає. А стрибучість — це хороша штука, можна так просто пригати по деревам, і ніхто тебе, ніякий зомбак тебе не дістане. Або якийсь скелет, або павук. Просто, просто так от. Стрибаєш по деревам і все. Тільки сердечки забираються іноді, а так все добре.
Так, я знайшов ще якусь печеру. Пропоную в неї заглянути. Може, там є хоча б вугілля. І я не помилявся, так як я знайшов тут, тут вугілля. І в мене вже стрибучість сьомого рівня. Я думаю, що я вже що я, я вже отримую шкоду, коли стрибаю з сьомим рівнем. Перевіряти я це не буду, але скоріше всього, що це так. Так, тут якісь павуки, кріпери, і я, мабуть, зараз... А ні, я не помер. Я знайшов якусь іншу печеру. І мені треба багато факелів. Смолоскипів. О, залізо. Це добре. Те, що я не знайшов залізо, ми зможемо зробити залізні інструменти. Але тут воно, на жаль, лише одне. Шкода. Я помер, і мені треба починати все спочатку, мені треба починати. На жаль. Так, мені треба скрафтити пічку. Я знайшов залізо в печері, там мені треба його переплавити. Я знайшов якийсь дуже великий каньйон. Там здалеку я бачу отам от діамант. Та я знайшов біом Діпдарку. Він мені не дуже потрібен. Зараз я лише верстак заберу і піду в цей біом Діпдарку. Ну, може там Вардена зустріну, може й ні. Але все одно сходити туди треба. Так, я хочу добути отой діамант. Я вже до нього майже добрався. Ще трохи залишилось. І все. Головне в лаву не впасти.
Так, я вже дібрався до діамантів, тепер я їх можу добути. Так, в мене є два діаманта, тепер я можу зробити собі діамантовий меч. Ну і відео вже добігає кінця. В наступній частині я, може, добуду більше діамантів або заліза і зроблю собі хоча б якусь броню. Всім до зустрічі!